Дорогоцінні, усім вітання, усім Божих благословінь. Хочу поділитися із вами. Знаєте, я пережила таку любов останні дні. Я просто купалася в любві церкві, в любві вашій, дорогі мої, дорогоцінні. Я вам дуже вдячна. І хочу вам поділитися просто такими думками, що е, зараз мені є з чим порівняти муки. Знаєте, я відчула, що це таке муки е, плоті, але в мене деякий час були дуже такі міцні душевні муки. Це коли, знаєте, приходить таке пекло, коли ти просто відчуваєш, ем, ну, просто ось дух смерті приходить. І можу сказати, що ось ці душевні муки, вони найгірші, ніж ось ці муки плоті, страждання, просто болі в тілі. І коли ти просто купаєшся ще в молитвах, в любові церкві, підтримки братів, сестер, родини Божій, це просто, ну, навіть я не відчувала цих, цієї болі, знаєте, що мені якось там погано, щось мене там болить. Я взагалі на це уваги там не приділяла, мені було, знаєте, я, я розумію, що я дуже щаслива людина. І яке откровення хочу вам сказати? Хочу сказати, наближайтеся до Слова Божого, як це зробила я. Для того, щоб цей дух смерті, пекла, депресухи, він покинув вас, бо із цим не можна жити. Знаєте, люди сьогодні покладають своє життя за те, щоб був мир. Да? Ми знаємо, що воїни, вони вмирають, ми знаємо, що вони покладають своє життя, щоб ми далі жили. Але є ті ще, хто покладає своє життя за те, щоб ми знали Слово Божого і щоб церква могла прийти на допомогу кожної людини, щоб Слово Боже, воно могло звучати в кожному домі. І я це відчула, що за мене, знаєте, віддали життя. Ісус Христос, апостоли, багато людей, які сиділи у тюрмах. Ви знаєте, е, е, за рік, за віру в Ісуса Христа помирає сотні тисяч людей. Це сьогодні, у двадцять першому столітті. Це е, реальність сьогодення. І як казав Ісус, що нам не потрібно триматися за це ось просто життя, ось це земне, матеріальне, коли ось чогось я не маю і моя душа, вона страждає. Це буде дійсно муки пекельні.
Але наше життя, воно залежить, коли від Ісуса Христа, це найщасливіше життя. І я це відчула, і я можу вам <laughs> про це засвідчити. Тому багато людей сьогодні готові покладати своє життя за Ісуса Христа, бо вони не тримаються за земне. І коли я не можу бути учнем Ісуса Христа, коли я не можу приділити час на Слово Боже, приділити час на молитву, бути частиною родини Божої, церкви, я не, не зможу жити щасливе життя. На жаль, <clears throat> я не зможу е, утримати це життя. Це просто неможливо. Е, Ісус сказав, Слово Боже каже, щоб ми е, не боялися того, тих, хто вбиває наше тіло, але боялися тих, е, хто, того, хто може й душу, і тіло, тіло е, погубити у геєні вогняний. І це Господь Бог. Тому е, я зараз боюся мого Бога, і я покладаю свою надію тільки на Бога, бо Він мене врятував, Він дав мені церкву, Він дав мені вічне життя. І тебе Він також може звільнити, як і Він мене звільнив, дав мені спасіння, дав мені втішення, дав мені радість і спасіння душі. І що б не відбувалося в твоєму житті, ти будеш щасливий, якщо ти будеш триматися за родину Божу, і ти отримуєш спасіння душі, і Слово Боже, воно врятує тебе. Тому я тебе кличу, приєднуйся до живої церкви, якщо в тебе немає родини Божої, якщо ти, за тебе ніхто не молиться, може, ти шукаєш відповіді на свої запитання, якщо ти маєш ось ці душевні муки, які мала я, я тебе зараз кличу, напиши мені, і ми з тобою зв'яжемося, і ти станеш частиною церкви і отримаєш втішення душі, е, щастя та спасіння. Нехай Бог береже тебе.